Я Даня, і це екстрене увімкнення. Зараз я граю Bedwars, і тут взагалі такий екшен зараз почався. Нашу команду, ось ми двоє залишились. Всіх інших з нашої команди винищили. І ми тут виживаємо. Я взагалі якось щойно втікав, я не знаю, як взагалі я тікав, але якось втікав. І ще я зрозумів, що я дуже люблю оці ж фаєрболи. І зараз ось я виглядаю отак, от у мене діамантова броня, діамантовий меч. І я зараз і залишило ще декілька людей, і я зараз буду хоч якось намагатись перемогти. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. І це буде ще одне захоплююче ПВП. Бачу червоного. Ай, впав. І я зараз, напевно, буду. То наш. Буду нападати. У мене є 10 золотих яблук. Якщо що, то якщо я зараз помру, то мені кінець, бо наше ліжко також зламане. Але не думаю, що я помру, бо я вже трохи навчився ПВП-хатись. Якщо що, мені дуже незручно робити удари зверху. До речі, мені на поміч прийшов ще один мій teammate, тому ми точно переможемо. Є, ми перемогли. Ми повністю винищили червоних. Клас. Залишився лише один ворог. Ну, думаю, ви самі зрозуміли, хто це. Так, купляю багато золотих яблук. Ой, йой, я не то купив. Хоча не думаю, що вони будуть зайві. Так, ще що я хотів. Це що? Тотем бруть. Не знаю, що це за тотем, але хай буде. Ух, я готовий. Бачу синього. Бачу жовтого. До речі, нас двоє залишилось, і мені треба йти зараз. Ну, типу, ось.
Так. Це він там. Він тікає. Я наздоганяю. Іде. Він якось помер. Ми перемогли. Це ще одна була перемога на Бедварсі. Хух, це було дуже класно. І зачекай, мені цікаво, чи буде зараз тут мій скін, чи ні? Напевно, не буде. Ех, на жаль. До речі, я трохи поміняв собі скін. Тепер моя шкіра така сіра, як і в скрипуна. Я вирішив стати скрипуном. Мені просто дуже подобається цей моб, і якраз безкоштовна маска на нього була, тому я вирішив стати скрипуном. А ще в мене отакий прикольний плащ, який має світитись, але чомусь не світиться. Ой, так. Я дещо забув, купляємо це і погнали. У мене з'явилася одна дуже класна тактика. І я зараз буду її притримуватись. Йой, окей. Трохи не вийшла моя тактика, але нічого. Зараз буде ліпша спроба. Все. Тільки ще треба заліза на блоки і все. Все, я готовий. Купляю блок. І погнали. Ай! Я подумав, що то свій, а то не свій. Ой, так, помер. Головне, щоб нам зараз не зламали ліжко. Ага, його і не зламали. Моя тактика полягає в тому, щоб з самого початку прийти на чиюсь базу і зразу зламати їм ліжко, поки воно ще не захищене і нічого такого. Тому якщо в мене вийде це провернути, то буде дуже класно. Йду на базу синіх. Так, наше ліжко зламали. Це.
На жаль, я помер. Я хотів, до речі, завтра я буду вільний. Мені в коментарях писали Go PvP Bedwars 1 на 1. Так, рахуйте, що цей коментар потрапив у відео. Я погоджуюсь з цим, але напиши, я в неділю буду вільним, і напиши, будь ласка, коли, в якій годині. Якщо не вийде в неділю, то вийде ще в понеділок. Тому напиши, будь ласка, коли ти хочеш зі мною ПВП зробити. І ще є... нам треба якось зустрітись на цьому сервері. Ну, це я вже не знаю, як зробимо. А ще я не знаю, як тут влаштувати ПВП 1 на 1. Це що таке? Ага, це якась платна штука. Ось, я хотів оце от сказати. До речі, мені дуже приємно, що ви пишете коментарі під моїми відео. Це дуже мотивує мене робити нові і нові відео. І я хотів би пограти щось інше. Або хоча б спробувати пограти. І я. А це що таке? А я не знаю, що це таке. Якісь скіни. І я примітив для себе Gravity. Я ще ніколи не грав, але мені дуже цікаво було подивитись, що це взагалі таке. Вау, воно прям класно. Вау, та тут ще й стрибати так класно можна. Мені подобається, чуєте? Це прям вау. Мені вже подобається. Оце от Gravity. Так, поки що в нас звичайні стрибки. І я навіть не можу. О, я, напевно, знаю, що тут треба буде робити. Тут треба пролітати. Ой-ой-ой-ой! Так, це дуже складно, я вам так скажу. Я зрозумів, але я просто не пам'ятаю, як саме цей режим називається. Так, і що тут далі? В портали, я так розумію. Оп, оп, оп. Ага, новий рівень складності, я так розумію. Ах, прям притик впритик. Дуже складно було.
Опа. Ще якийсь. О. Йой. Ой. Спробуємо десь в іншому місці пролетіти. А ну, ну що ж таке, не виходить. А ну йой. Ох. Ух, в мене вийшло. Я не знаю, як я б так приземлився. Я б мав би померти, але я не знаю. І мені ще залишилось трохи. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я зміг. І мені ще трохи залишилось. Один раунд оцей от. Я так розумію, він найскладніший. Я правильно все зрозумів. Бо це реально дуже складно. Я більше такого не буду грати. А, так мені десь посередині треба от туди влетіти. І як то зробити, по-вашому? Я навіть не знаю. Чи оці маленькі блоки дуже заважають. А як? Якщо б їх не було, то я б спокійно б собі впав. Туди, куди треба. От сюди і. Ну йой, я трохи не попав у воду. Як це розуміти? Ой, ой, ой-ой-ой-ой. Я не знаю, як туди можна взагалі влетіти, як туди. Yes! Я зміг, це остання була. Так, і куди, куди, куди? Де портал вон? То реально якийсь жах був. Так, я на п'ятому місці. Хоча б на якомусь, не на останньому. Ну, мені, до речі, дуже сподобалась. Дуже сподобалась ця гра. Напишіть в коментарях, як вам, що ще можна тут такого пограти. І я в якомусь відео заходив в внутрішній двір, але повністю його не подивився. І мені цікаво, що тут далі, бо я побачив отут такі от проходи. А це прям реально гарно побудоване місто, чуєте? А вони старалися, будували. Вони не просто збудували основну частину, вони ще далі щось будували. Та це прям взагалі. Це якщо якісь рейки. Вау, ні, ну це мені дуже прям подобається. Вони. Якщо це було збудовано вручну, ну, за планом якось, а я думаю, що це так і є. Ну, не вручну, а якби, як це сказати.
А збудовано якось. Ну, це точно будувала машина якась. Але напевно, що ці всі макети люди добудували. Мені прям дуже сподобалось. Ого, 900. Я хочу подивитися. А наді мною нічого не висить. Жаль. Ну, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Я показав вам нову гру. Якщо вам вона сподобалась, то пишіть в коментарях, якщо ще таке знімати. І на цьому будемо прощатись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І усім па-па-па-па, до нових зустрічей!